Всім привіт! Сьогодні в випуску. На гру проти Фіорентини вийде молодь «Динамо Київ». Рома виявляє інтерес до Єгора Ярмолюка. Модріч може переконати Луніна перейти в Мілан. Стало відомо, кого Суркіс бачить головним тренером «Динамо Київ». Журналіст Ігор Циганик висловив свою позицію щодо прийдешнього поєдинку п'ятого туру основного етапу Ліги конференцій проти Фіорентини. Я не виключаю можливості, що у порівнянні з тим футболістами, які вийшли на Кудрівку, я не думаю, що особисто які зміни будуть. Я думаю, що ті самі футболісти і вийдуть, але це практично молодь. І оця молодь, вона повинна показати, на що вона здатна на рівні Фіорентини. Зараз на даному етапі Фіорентини навіть на останньому місці футболісти, які там є, вони за класом, як на мене, на сьогоднішній момент вищі за всіх футболістів, які є в київському «Динамо», але чи в потенціалі вони є сильніші? Можливо, тут якраз треба проявляти свій потенціал. Я хочу побачити оцей склад, я хочу побачити цю гру, я хочу побачити цю інтригу, я хочу побачити це бажання, тоді можна буде про щось говорити. Це хороше випробування для Костюка, розповів Циганик у програмі «Циганик Лайв». Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Італійська «Рома» проявляє серйозний інтерес до українського півзахисника Брентфорда та гравця національної збірної України Єгора Ярмолюка, про що повідомляє телеграм-канал legionnaires крапка ю а. За даними джерела, двадцятиоднорічний хавбек потрапив до списку потенційних новачків, які сформував головний тренер Джан П'єро Гасперіні. У разі переходу Ярмолюк може знову опинитися у команді разом з форвардом Артемом Довбиком, з яким раніше виступав за Дніпро один. Мілан активно досліджує ринок голкіперів і розглядає Андрія Луніна як одного з ключових кандидатів для посилення команди. Український воротар, який нині виступає в ролі дублера в мадридському Реалі, може замислитися над зміною клубу, а сам процес переговорів італійці планують підсилити нестандартними рішеннями. За інформацією джерела, россонері хочуть залучити до перемовин Луку Модрича, футболіста, з яким Лунін тривалий час грав разом у Мадриді. Вважається, що хорват здатен позитивно вплинути на вибір українця та допомогти керівництву клубу у досягненні домовленості. Модрич, який приєднався до Мілана на старті сезону, вже став одним з провідних гравців команди, що лише посилює його можливий вплив на цей трансфер. Лунін у нинішній кампанії майже не отримує ігрового часу в Реалі. Він провів лише один матч, в якому пропустив три голи в Лізі чемпіонів, оскільки позицію основного воротаря стабільно утримує Тібо Куртуа.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. За даними українського журналіста Ігоря Бурбаса, керівництво клубу поки не визначилося з остаточним рішенням щодо майбутнього Костюка. Воно ухвалить його після завершення останніх матчів цього року, у яких кияни зустрінуться з Фіорентиною, Вересом та Ноа. Повідомляється, що президент «Динамо» Ігор Суркіс розглядає Костюка як претендента на повноцінну посаду головного тренера та очікує від нього позитивних результатів у найближчих поєдинках. Нападник Роми Артем Довбик завершив процес відновлення після травми та готується найближчим часом повернутися на футбольне поле. Як повідомляє Ті Ем Дабл ю з посиланням на Іль Темпо, український форвард відновився після ушкодження сухожилля лівого прямого м'яза стегна. Відомо, що Довбик частково тренується разом із основною групою команди, однак він, ймовірно, не встигне набрати оптимальну форму до наступного поєдинку Роми. Вже в четвер римляни гратимуть на виїзді проти Селтіка в Лізі Європи. Нагадуємо, що у поточному сезоні Довбик провів за вовків чотирнадцять матчів, в яких відзначився двома голами та двома результативними передачами. Востаннє форвард виходив на поле дев'ятого листопада в поєдинку проти Удінезе. Журналіст Ігор Циганик пояснив, чому київське «Динамо» врешті-решт відмовиться від послуг румунського форварда Владислава Бленуце. Думаю, що Бленуце буде дуже важко. Якщо зараз заграв Пономаренко, він забив, я думаю, що Костюк добре його знає, він буде й далі його використовувати. Я думаю, що в Бленуце не буде дуже багато шансів для того, щоб проявити себе в «Динамо», якщо Костюк залишиться. Ігор Володимирович зараз зрозумів, що йому треба робити ставку на тих, на кого він може розраховувати, кого він добре знає, і він правильно робить. В моєму розумінні він абсолютно правильно це робить. Я би хотів от побачити, і я більшу перспективу бачу якраз у розвитку Пономаренка, ніж у Бленуце. А тримати просто футболіста для того, щоб тримати, ну звичайно, сенсу немає. Тому будуть шукати, напевно, йому іншу команду, поділився Циганик в програмі «Циганик Лайф». Нагадуємо, двадцятитрьохрічний румунський півзахисник Владислав Бленуце перейшов до «Динамо» минулого літа з університеті Крайова за один і вісім мільйона євро. Раніше він опинився в центрі скандалу через репости проросійських відео у своєму тік-ток. Владислав публічно вибачився за свій вчинок та долучився до фінансової підтримки Зе Се У. Загалом за «Динамо» він провів десять матчів, забив один гол.
Відомий футбольний агент та експерт В'ячеслав Заховайло поділився думками про виконувача обов'язки наставника киян Ігоря Костюка. Багато дискусій щодо призначення нового головного тренера «Динамо Київ». Хтось вірить в нього, хтось ні. І це нормально. На жаль, просто пояснення для вболівальників ніхто не запропонував. Яка місія нового головного тренера? Треба аналізувати та переосмислювати самостійно. Тому що є очевидний факт, що в Кубках Європи і практично в чемпіонаті України боротьба за чемпіонат пропущена. Йому було дано завдання стати каскадером. У розпал чемпіонату лише безстрашна людина може залучати в команду стільки молоді. А насправді ризик величезний. Він заслуговує на максимальну підтримку вболівальників за цю мужність, сказав Заховайло. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.